І так, Galaxy Fit3 від компанії Samsung. В користуванні вже більше 3 місяців. Брався на подарунок дружині за 2299 гривень. Зараз же ж ціна дуже приємна, 1699. Тобто, розкажу вам трошки про нього. Брався в білому кольорі. Як я сказав, більше 3 місяців користування. Дивіться, нічого з ним не сталося. Тобто, про що це каже? Браслет не маркий, корпус алюмінієвий, немає жодної подряпинки. Дисплей AMOLED. На сонці видно чітко. Що, одним словом, бомба. Дружина користується телефоном Samsung, зі з'єднанням не було ніяких питань. При включенні він сам запросив, що підключи мене, і встановлюєш пару програм, і нема 2 хвилини часу. <clears throat> Так, щодо функцій. Фітнес-трекер, прослуховування музики, відстеження сну, розумний будильник, відстеження часу активності, швидкості руху відстеження, а також відстеження пройденої відстані. Так, що тут є? Акселерометр, барометр, оптичний датчик, датчик серцевого ритму, пульсометр, датчик рівня насиченості киснем. Тобто, заявлено, що заряд батареї тримає до 13 днів, але скажу вам, що від 5 до 7, ну, майже все повключено. Тобто, заряджається браслет за допомогою магнітного кабеля, і зарядний пристрій треба з виходом Type-C. Отак. Одним словом, за такі гроші браслет дуже чудовий. При тому ще є кешбек від Фішка і 5% знижки, якщо заказувати на сайті Allo і сплачувати карткою онлайн. Тобто, рекомендую.